1-2 жовтня за підтримки народного депутата України Володимира Мельниченка та міського голови Михайла Сімашкевича відбудеться відкритий Кубок області з мотокросу. Впродовж 2 днів село Колибаївка збере пошановувачів мотокросу з різних куточків України. У змаганнях візьмуть участь спортсмени з Чернівців, Берегомету, Підволочиську, Хмельницького, Вінниці, Львова, Івано-Франківська, Києва та Кам'янця-Подільського. 1 жовтня відбуватимуться тренувальні заїзди, а офіційний початок змагань вже в неділю 2 жовтня об 11 годині.
Шановні кам'янчани, запрошуємо вас відвідати змагання з мотокросу, які відбудуться 2 жовтня на цьому чудовому мототреку. На ці змагання приїде майже вся Західна Україна, також центральна. Вже заявилися спортсмени з міста Коломия, Київ, Чернівці, Івано-Франківськ, Львів, Вінниця, Житомир. І також наші кам'янчани. Планується до 70 чоловік. Буде 6 категорій. Це діти, ветерани, аматори, MX2, Open. Також за підтримки народного депутата України Володимира Володимировича Мельниченко буде здійснюватися безкоштовні перевезення людей, глядачів на трасу мотокроса. Автобус буде відправлятися від центрального корпусу Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка о 9 годині ранку. Назад автобус прямуватиме з мототреку о 16 годині дня. Сподіваюся, що такий вид спорту, як мотокрос, у Кам'янці-Подільському буде процвітати і набирати обертів. І плануємо провести чемпіонат та Кубок України наступного року в нашому місті.